Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Згадайте, яка зараз пора року? Правильно, зима. Послухайте віршика про цю прекрасну пору. Все пухнастим снігом вкрила, луки, річку, гай, дома, білий сніг і біле поле, значить, вже прийшла зима. Діти, а чому поле, річка і ліс білі? Правильно, бо сніг білого кольору, і тому так гарно і святково навкруги дерева стоять у білосніжному вбранні, наче зачаровані. Давайте з вами зробимо аплікацію «Чарівний зимовий ліс». Та ми не будемо використовувати тільки звичайний кольоровий папір. Нам ще знадобляться ватні диски, білі серветки, а також ножиці і клей. А для фону аркуш блакитного паперу. Розімнемо пальчики перед роботою. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Спочатку ватні диски обріжемо з обох боків, так, щоб в нас вийшли фігури, схожі на трикутники. Це будуть частини наших ялинок. А обрізані деталі викладемо знизу. Це буде сніг на землі. З коричневого паперу наріжемо 4 смужки для стовбурів наших дерев та ялинок. Крона одного дерева складатиметься з двох ватних дисків, а іншого з трьох дисків. За бажанням можна також вирізати кущик з ватних дисків. І наостанок зробимо об'ємні сніжинки. Скочуємо маленькі кульки з клаптиків серветки та розташовуємо сніжиночки по всій площі аркуша. Наклейте все охайно, і ваш чарівний зимовий ліс готовий. Молодці, діти! Я впевнена, що у вас вийде чудова композиція. До нових зустрічей!